Курка, плов, супчик 75 лір.
Çorba 75 lira.
Зазвичай магазини протягом 15 днів без проблем мають приймати все, що ви їм віддаєте. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз забрала своє взуття і проходжу через вуличку, яка знаходиться недалеко від Гюллюк Махалісі. І я знаю, що ми тут з Мариною чи з Розою обідали. І тут було недорого. Хочу перевірити, тому що якісь такі новшества. Ось дивіться, оце була домашня кулінарія, і тут було дуже недорого. І я вам показувала цей заклад, тому що на самому Гюллюкові, якщо чесно, дорого. Ось, три меню я бачу є. Тільки я зараз ціну запитаю. Ось, економік, це овочі. Коротше, заходимо туди і там розберемося. Я зараз заходжу, а вона каже, Джуліана, вона мене взнала, що я вже їх знімала, в них все змінилося, вони зробили так гарно телевізор, поставили, такий ремонт, все поміняли. І я розумію, що тепер вже дорожче буде меню. Ось це макарони і супчик 60 лір.
Bir makarna, bir çorba 60 lira.
Тамам.
Tavuk,
Тепер курка, плов, супчик 75 лір.
çorba 75 lira.
100 TL. Так, м'ясо, башка?
Pilav, çorba.
Ага, плов і супчик тоді 100 лір. Зрозуміло, якщо м'ясо буде 100 лір, тому що м'ясо набагато подорожчало. Якщо курку ви використовуєте, можете курку з макаронами, тобто не то, що ви обов'язково там має з пловом. Тобто ви вже собі добираєте. Якщо, наприклад, лише зелень і плов, і супчик, і тоді буде теж 60 лір. І салат дають до кожного цього якби меню, додається салат. Це незалежно від того, яка ціна меню. Çorba hangisi var?
Mercimek, yayla, ezogelin, tavuk.
А, dört tane. Чотири різних супчика є. Езогелін, куряча, мерджимек це сочевичний, і ще який я не запам'ятала. Ну, тобто вони, я бачу, і меню більше зробили, розширили. Якщо один стаканчик айрану, це буде 5 лір. Да? Ну, не 24, як в Тавук Дуньясе, замітьте. Якщо чай один йде безкоштовно, якщо більше, тоді вже 5 лір. І водичка 5 лір. Ну, тобто нормально, знаєте, не водичка 10 лір. Все рівно, якби можна поїсти. Бачите, хлопці понабирали щось, склянок море, артисти. О, дівчатка заходять якраз тому, що починається обід. 12 з копійками, зараз всі йдуть на обід. Гарно зробили молодці. Ось, будь ласка, їх телефони. Я кажу, де адреса? Вона каже, не залишилось візитної картки. Каже, ну, позвонять, ми їм скажемо, де. Я кажу, бачите, невеличкий такий заклад, але люди приходять, тому що смачно готують. Ну, вже не перший рік вони тут працюють. Ось я бачу, написано Деніс Махалісі 127, 121, клас.
Зараз я вам покажу, якщо з Гюллюка заходити, тому що в мене інтернет, якщо я зараз вімкну, то все, вже не буде. Батарейка сяде. Ось я виходжу по прямій, зараз не буду вимикати камеру, просто йду по прямій. І потім поясню, де заходити. Бачите, що я відразу є. Юля, на машини йде, це нормально, я вже не... І вони теж вже не дивуються, розумієте, це всі так ходять. Хоча Соня мені каже: Юля, це ти тільки так ходиш, більш ніхто не ходить. Дивіться, Yapı Kredi. О! Більше Yapı Kredi на Гюллюкові немає. Лише тут. І тут плюс Мода Лайн. Теж не переплутаєте. Якщо ви будете зверху спускатись з Гюллюка, так, то Мода Лайн. І відразу заходите у цей провулочок між Мода Лайн і Yapı Kredi. І пішли по прямій буквально 5 хвилин. Чому я так кажу? Тому що, наприклад, піца зараз може коштувати 120 лір. А тут іде перше, друге, салат. І за 5 лір вода, ну це взагалі не про що. Ну ви можете її не брати. Ну, тобто ви, ось дивіться, один 135 лір чи що, ну ви розумієте, які ціни. А так все-таки щось гаряченьке, нормально перекусили. Мода Лайн. До речі, я хотіла зайти, помірятись, вам щось показати, йдемте, тому що Мода Лайн є всюди, але всюди якось різний асортимент. Я бачила вже не один Мода Лайн, наприклад, в Оздилеці там одні речі, звичайно, є і такі самі, але є і інші. 99, 95, 119 лір, наприклад, шорти. Вважається недорогим цей магазин. Ну, щось побачимо. Хоча я навіть не знаю, чи я щось поміряю, я дивлюсь, немало людей. Так, зелень, я зрозуміла, в нас модно цього року. А може просто з того року залишилося. Джинс. Єдине, що я вам скажу, що Мода Лайн, будьте обережні, добре дивіться за якість. Тому що дівчинка одна купила, каже, мені не сподобалася якість, я хотіла віддати, то там такі були проблеми, що віддати це все. Зазвичай магазини протягом 15 днів без проблем мають приймати все, що ви їм віддаєте. Не зміняти, а приймати назад. Тобто це має бути без проблем. Ну, звичайно, якщо у вас є чек. До речі, в магазині Бершка можна навіть без чеку. Але маєте по комп'ютеру там внести дещо. Дещо. Що внести? Я не знаю, якісь дані, я не пам'ятаю. Ну, таке платічко 500 лір. Ви знаєте, що я подумала? Ви мені напишіть, якщо вам цікаво, щоб я приміряла щось Мода Лайн. Це я, в принципі, можу в Марк Анталії. Я хочу зайти в один бутік, такий дуже цікавий, якщо його ще не зачинили. Він знаходиться лише тут, на Гюллюкові. Я люблю такі маленькі магазинчики, де не отаке, що все однаково, да, всі люди однаково вдягнули і пішли. А саме таке індивідуальне, я просто зараз згадала, мені в голову прийшла Геніальна ідея. Але кажу, якщо вам цікаво, що шиють Modaline і взагалі, чи воно відповідає розмірам, якщо ви хочете замовляти по інтернету. Так, пішла рекламна акція опонента нинішнього президента Туреччини. Ну, прям розгулялися, я вам скажу. Якось не було раніше видно, чи я не звертала уваги. Ось 80 лір, 119, Тек Фіят. Недороге взуття, і ви знаєте, тут чесні продавці. Вони кажуть, що це не шкіра, все. А ви вирішуєте, купувати вам чи ні. Прям підпалювали мені хлопці. Каже, дивися, вона не горить. Але це не шкіра. Я кажу, ну як це може бути? Тільки шкіра не горить. Ні, каже, замінники такі зараз роблять, що теж не горять. Але це не шкіра. Тобто, молодці. От вам треба морозиво. Дивіться, щоб ви собі знали, яке смачне. Ми жити не можемо без того смачного. От, Магнум Бадем. Мені найсмачніше, особисто мені. Оце саме нове, але казали, що так собі. Ну, воно, можете спробувати все. Але, от кажу, поки що, ну, це мій favorite. Ці теж непогані корнето. Не бачу, де те, що саме смачне. Можливо, це блакитне. Колись, уявляєте, вони як робили? Ти купуєш велике і маленьке безкоштовно. Ну, це було в 2004 році. Це в нас стільки щастя було, ви навіть не уявляєте. Морозиво коштує там 2 ліри і ще й безкоштовно дають одне. Будь ласка, по 100 лір взуття. Чарши шуз. А, вони трішечки відрізали магазин, якщо я не помиляюся. Вони трішки були ширші. Можливо, я помиляюся, тому що тут стільки тих магазинів. Це вулиця Гюлюк, щоб ви розуміли. Тут хотіла слово таке не дуже цензурне. Дуже багато магазинів. Коротше, дофіга. Оцей Десне. На початку будуть дешеві речі стояти, а потім вже пішли теж нормальні такі ціни. Ну, міряйте. От я вам чесно скажу, в таких магазинчиках по-любому міряйте. У всіх магазинчиках. Майданоз до Віртикот. Тут дуже давно вже продають джинси. Я бачу, що там і кофти недорого. Якщо вас зацікавить якийсь магазин, напишіть мені: Юля, будь ласка, зніми от ближче там. Я тоді зніму, тому що тут просто можна завіснути у всіх магазинах. Що там кричить? Бачите, Мілано Бекс. Походу, відчинили новий магазин, чи просто нового продавця взяли? Гранд Ділюк. Цей готель побудували якраз, коли пандемія почалась. Шеф Реф. Це магазин великих розмірів. Бачите, XL, XXL, X і 3XL. І навпроти, а ми пройшли, перепрошую.
Отам, де хлопчина кричав, отам теж буде магазин великих розмірів. До речі, Кот Рюзгар теж можете зайти, там деколи сток є джинсів. Ну, я там завжди купувала дуже класні джинси. Такі цікаві і взагалі дешеві. Зараз може все змінитися, звичайно. Це непоганий магазин, він є, в принципі, на кожній вулиці торгівельні аксесуарів, лоя. Ну, навіть не буду казати лоя, всі знаєте. Нижня білизна. Мамочка, це теж новий. Золото стільки відкрилось. Мама. Екстра лейді. Обов'язково міряйте. В таких бутиках по-любому. Так, курс 20 150, 20 550, євро 22. І щоб купити 22 650. Аксесуари знову. Ну, взагалі, бачите, 40, 50, 30 лір. Ну, по якості я не скажу. Можливо, що всередині буде по 200, по 400. Хоча ні, я бачу, що там теж такі недорогі речі. Ну, тобто, якщо такі якісь штанці, техніка. Обов'язково в магазині техніки буде музика. Оцей Йон АВМ, він є теж всюду. На кожній торгівельній вулиці. Там все є. По цінам я вам не скажу, це треба конкретно шукати те, що вам потрібно, і продивлятися по технічним характеристикам, порівнювати. Тому що так, ну, нереально. Я сама знаю, коли я вибирала техніку. Ой. Дивіться, отам дуже цікаві моделі є вечірніх суконь. Хіляль, мода, Гелінлік. Там є весільні сукні. Оце ні, це вже інший магазин. Теж тут такі цікаві моделі молодіжні. І ось той самий Хіляль. З вулиці треба заходити з того боку, з середини. Кажу, щось зацікавить, напишіть в коментарі. Дякую, що додивилися відео до кінця. І дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Цілую вас.
От взагалі не тягне до людей. По магазинах тягне і спину тягне.